Вы не забывайте за них. Вы хотите отдать, по сути, чужую землю, коренное авто, авто, автохтонного населения отдать землю чужой, чужому государству, Путину. Можно сказать, подарок Путину вы хотите сделать. Не забывайте это.
Крим, ми з вами.
Крым, мы с вами.
Крим, ми з вами. Путін, забери свої війська додому.
Крымчане, мы не фашисты, не бандеровцы, но мы любим Украину, и мы хотим быть вместе с вами.
Кримчані, ми вас любимо.
Путін, забери свої війська додому.
У мене в Криму там живуть родичі у селі, ой, господи, забувся, ну, на західному побережжі, Піщане село. Я хотів би бути разом з ними там зараз, але ж туди зараз не можна проїхати, але буде потрібно. Навіть дамо ось відсіч дамо тим російським загарбникам, які забрали нашу землю. Слава Україні! Героям слава!
Безкоштовний сир тільки в мишоловці, кримчани, будь ласка, українські паспорта, українське громадянство лишайте, не міняйте його на а, обіцянки якісь російського громадянства.
Хай Бог береже Крим, хай Бог береже Україну. Кримчани, молимося за вас.
Ми справжні дочки і сини одної матері України. Як можна серце розірвати на якісь частини? Душа і кров у нас одна, і Україна у нас єдина. Не допустимо розколу, бо ми об'єднана, свята, одна, Богом скріплена країна.
У мене в Севастополі є друг, шкільний товариш Толя Лесик. Я хочу передати йому вітання і сказати, що Путіни приходять і відходять. Україна і Крим залишаться. Хай щастить йому, і Крим буде вільний. Дякую.
Бажаю мудрості і порозуміння.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!